Так, маємо такий цікавий нічничок з Ельзою. Тут він працює у нас від батареючок. Ми його перевертаємо, ставимо, він починає світитися. Ось так, блакитне таке ніжне світло, дуже гарне, пластикова Ельза. Іде накидочка у нас іде гумова позаду, плащик. Має деякі потертості, потім вам покажу при світлі. Якщо ми його перевертаємо, він починає світитися, і якщо ще раз перевертаємо, він перестає світитися. Так, і тепер дивіться по стану. Має незначні зовсім потертості на самій Ельзі, вона гумова іде, і ось тут знизу такі більш помітні. Зараз не буде видно, як вона світиться. Дуже, дуже гарний, якісний нічник від Disney.